Привіт всім! З вами на зв'язку аналітична служба GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете поставити стоп-ставку. Пропонуємо більш детально вивчити всі параметри досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії Target Corp, тикер T G T. Цей огляд базується на поточних даних станом на двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets організації Target Corp належить до підкатегорії Retail Product. В оцінці беруть участь тридцять п'ять компаній, і це досить репрезентативно. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – чотири цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – один бал. Якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку в цілому. Ви бачите, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти рейтингу компанії чотири цілих п'ять десятих Target Corporation. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Target Corp і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Target Corp показали динаміку мінус сорок одна ціла дев'ять десятих відсотка. тридцять сім відсотків проти зміни ціни в підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Target Corporation становить сорок дві цілих двадцять п'ять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії одна тисяча чотириста п'ятдесят шість мільярда доларів. Target Corporation, на частку якої припадає дві цілих дев'ятсот дві тисячні відсотка, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії становить чотирнадцять цілих дев'яносто чотири соті мільярда доларів. З капіталізацією книги в сто вісімдесят сім мільярдів доларів, підкатегорія коштує сто вісімдесят сім мільярдів доларів. Target Corp становить сім цілих дев'ятсот дев'яносто п'ять тисячних відсотка. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Target Corp у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить дві цілих дев'ятсот дві тисячні відсотка.
Капіталізація балансової вартості становить сім цілих дев'ятсот дев'яносто п'ять тисячних відсотка, що на сто сімдесят п'ять відсотків більше частки ринкової вартості. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – одного бал. Борги компанії становлять вісімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім мільярдів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить сто двадцять сім відсотків власного капіталу компанії. Рейтинг заборгованості підприємства – поганий, мінус одного бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить десять цілих одна десята. Середній показник у підкатегорії становить тридцять дев'ять цілих три десятих, що на сімдесят чотири відсотки нижче, ніж у підкатегорії. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже хороше – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав чотири тисячі сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме три тисячі сімсот вісімдесят мільйонів доларів США. Це на дев'ять цілих сім десятих відсотка менше поточного рівня. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «задовільно» – нуль балів. Відношення вартості компанії до доходу становить нуль цілих чотири десяті. Середній показник у підкатегорії один на шістдесят відсотків нижчий, ніж середній показник у підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до доходу порівняно з показниками підкатегорії «добре» – одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав сто п'ять тисяч вісімсот сімдесят мільйонів доларів. Прогнозний дохід на наступні дванадцять місяців попередньо оцінюється в дев'яносто п'ять цілих шістдесят три соті мільярда доларів. І це на десять відсотків менше, ніж зараз. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Маржинальність становить три цілих дев'ять десятих відсотка, із середнім показником у підкатегорії дві цілих чотири десяті відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить одна ціла п'ять десятих відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства в чисельності працівників підкатегорії становить одинадцять цілих сімдесят дев'ять тисячних відсотка. Це на двісті вісімдесят два відсотки більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює дев'яносто шість тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії – триста шістдесят сім тисяч доларів.
Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сімдесят три цілих вісім десятих відсотка. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить дев'ять цілих п'ять десятих тисячі доларів. Середній у підкатегорії – дев'ять цілих три десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником у підкатегорії та показниками компанії становить два відсотки. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять двісті сорок одну тисячу доларів США. У підкатегорії – триста вісімдесят одна тисяча доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить п'ятдесят вісім відсотків. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Обсяг операцій з продажу відповідає три цілих сім десятих відсотка, при середньому по підкатегорії одна ціла вісім десятих відсотка. Це індикатор можливого ризику скорочення. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок два відсотки для компанії Target Corporation. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить п'ятдесят п'ять відсотків. Фактична ціна акцій компанії становить близько дев'яносто три цілих дві соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько ста десяти доларів. Динаміка поточної ціни і консенсус прогноз дорівнює приблизно дев'ятнадцяти відсоткам. Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Target Corporation. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як відео є оглядовим. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.